Як убезпечити дітей від насильства та жорстокого поводження дорослих із ними? Днями у виконкомі за круглим столом вирішували медики, психологи, правоохоронці, депутати, освітяни.
Проведення круглого столу зініціювала міська служба у справах дітей. Фахівці у цьому році зафіксували в Лозовій два випадки жорстокого поводження з дітьми в їхніх же родинах. До зони ризику потрапляють сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах.
За наслідками всієї роботи були притягнуті батьки до адміністративної відповідальності. Стосовно однієї матері навіть розглядала справа в суді про відібрання дітей без позбавлення батьківських прав.
У цьому році п'ятьох батьків за невиконання своїх обов'язків позбавлено батьківських прав. Агресивна поведінка по відношенню до власних дітей має свої причини, говорять психологи.
Діти – це перші особи, які сприймають ту агресію, яка наростає у батьків. Ну, це по-перше. По-друге, ну, не секрет же, що покоління саме, може, ну, більшості батьків, які зараз у віці десь 25, 35 там, до 40 років, це вже ті, хто називають маргіналами, тобто ті, хто без основ, без опор. Ідеології старої не повернули, нової немає.
Тим не менше, наголошують фахівці, батьки повинні докладати зусиль задля виховання власних дітей, адже сім'я в цьому відіграє головну роль.
Формируется человек в семье. В семье он ищет защиту, в семье он ищет понимание. И те устои, с которыми он вообще в дальнейшем пойдет шагать по жизни, закладываются в семье.
Семья, где есть система правил, где есть система, вообще есть система жизни, которая общается со своим ребенком, которая проживает с ним его жизнь. То есть если мама сидит с ребенком, обсуждает это, пытается ему это объяснить, то у него формируется правильное отношение к жизни, к ситуации.
Насильство, про яке діти дізнаються з екранів телевізорів, інтернету, впливає на їхню свідомість, переконані учасники круглого столу. Більше того, розбещує дітей, провокує й самих чинити насилля.
Факт, який не залишає нас бути спокійними. Факт, коли неповнолітні діти втягуються дорослими в сексуальну розпусту, де вибудовується, знаєте, вибудовується ціла мережа вже із залученням дітей.
Дорослі чоловіки, і назвати їх чоловіками чи можна сьогодні так, намагаються їх розбещити, намагаються сексуально експлуатувати діти 12-13 років. І осторонь стояти, мабуть, ми не маємо просто на це права.
Депутат міської ради Андрій Нижник запропонував присутнім моніторити канали кабельного телебачення. Він переконаний, це реальний і досить вагомий крок у вирішенні даної проблеми.
Только вот взять посмотреть, что там сегодня в этот пакет включается. Может, обратиться все-таки к владельцу этого канала, чтобы все-таки эти каналы Как-то или закодировать, или убрать.
Колега Андрія Нижника по сесійній залі Світлана Кальченко звернулася за круглим столом до священника з пропозицією частіше виступати у телеефірі і таким чином сприяти духовному і культурному розвитку як дорослих, так і дітей.
То, что мы говорим в храмах, то, что приходят люди, но их мало сегодня приходит в храмы, правильно? Загонять мы их не можем. Где эта любовь? Это в том, что несет духовенство в своих исповедях, в своих проповедях. Очень такие правильные, грамотные говорятся речи, и когда люди присутствуют хотя бы по воскресеньям в храмах, они это слышат, видят, и, естественно, это затрагивает. Вся основная масса, много людей, которые этого не слышат и не видят, как же они могут меняться?
Кто раньше учил сакральных людей? Писатели учили, поэты учили. Они всегда передачи были, какие замечательные передачи были по радио, по телевидению, литературные чтения, назидающие, воспитывающие в себе несло. А сейчас что несет?
Учасники круглого столу домовилися діяти спільно і долучити до цієї роботи міську раду старшокласників.